Захисників та захисниць України – це державне свято, яке відзначається першого жовтня. Свято було затверджене указом Президента України Петра Порошенка від чотирнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року та мало назву День захисника України. Починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, День захисника України оголошений державним святом і офіційним вихідним. Пізніше президент України Володимир Зеленський підписав закон про перейменування свята на День захисників і захисниць України. Через реформу церковного календаря в Україні з дві тисячі двадцять третього року святкування перенесено на перше жовтня. Цього дня ми відзначаємо ще одне свято – День українського козацтва. Козаки є уособленням сміливості та мужності українського народу. У кожному з нас тече кров наших предків, вільних і незалежних козаків. Саме дух козацтва покоління за поколінням виховує у наших земляків патріотизм, національну свідомість, почуття гордості. Цей день символічно припадає на християнське свято Покрови Пресвятої Богородиці. Богородицю вважало своєю покровителькою козацьке військо. Свято Покрови було для козаків одним із головних. Також саме на свято Покрови козаки проводили ради, на яких обирали нового гетьмана або старшин. Оберігає Пресвята Богородиця й теперішніх оборонців нашої батьківщини. І сьогодні ми звертаємося до Матері Божої з проханням про перемогу, мир, благополуччя, про гідне і щасливе майбутнє нашого народу. Для українців ця дата – можливість вшанувати воїнів будь-якої статі, що захищають незалежність та суверенітет рідної батьківщини. Цього дня прийнято згадувати не лише героїв сьогодення, які захищають нашу державу від країни-агресора, але й ветеранів Другої світової війни, наших предків-козаків, які виборювали право на незалежність.
Для українців слова «захисник» та «захисниця» уже давно не просто формальність. Ще в дві тисячі чотирнадцятому році розпочата Російською Федерацією війна спонукала сотні тисяч українців стати на захист батьківщини, взявши до рук зброю. А після повномасштабного вторгнення російських окупантів двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року на захист України без перебільшення піднялася вся нація. Хтось на фронті, а хтось у тилу. Як і наші предки, чиї подвиги стали легендами, сучасні захисники та захисниці демонструють на полі бою українську винахідливість, військову хитрість та звитягу. Переконливим результатом незламної боротьби українських героїв є звільнені від окупації міста, села, знищена наземна, морська та повітряна техніка окупантів, ліквідовані склади, штаби та пункти управління загарбників. Наші захисники та захисниці – це справжні герої. Вони приклад справжнього патріотизму та самопожертви. Українські захисники й захисниці сьогодні уособлюють героїзм та відвагу воїнів багатьох поколінь, воїнів різних країн, усіх, хто протягом століть боронив ідеали свободи, відстоював державність і виборював незалежність. Україна – щит Європи та всього цивілізованого світу. Наша держава та її воїни ведуть війну проти російського агресора і захищають не тільки себе, але й всю Європу та всі демократичні країни від наступу загарбницьких сил тиранії та диктатури. Шановні захисники та захисниці, ми вдячні вам за кожен день, який ви присвячуєте захисту нашої країни. Дякуємо вам за вашу відданість нашій країні. Бережіть себе і завжди пам'ятайте, що ви наші справжні герої.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата. Ні танком, ні градом вас не залякати, всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Так. Є там, да? Яку назву мала держава, якою правили визначні захисники українських земель князі Володимир Великий, Ярослав Мудрий, Володимир Мономах, Київська Русь, Чернігівська Русь, Українська держава, Європейська Русь? Хто знає, відповідайте.
Київська Русь.
Так, Київська Русь. В яких українських народних казках згадується захист рідної землі від ворогів та сил зла? Пан Коцький, Котигорошко, Кирило Кожум'яка, Колобок.
По-моему, Кирило Кожум'яка.
Котигорошко.
Котигорошко і що ще?
Кожем'яка.
Ні, про Кирила Кожум'яка, так. Без яко-, якого слова не вистачає у прислів'ї без верби та чого немає України?
Калина.
Так, калини. Не, не прочитала вам так. Без калини. Укажіть країни, з якими межує Україна. Канада, Білорусь, Австралія, Польща.
Польща, Білорусь.
Так, Білорусь і що ще у нас там? Ніби не почув.
І Польща.
Польща.
І, і Польща. Так, це сусіди України, дійсно. Яку назву мала, назву мала традиційна козацька зачіска? Оселе...
Оселедець.
А?
Оселедець, по-моему.
Так, оселедець, я думаю, що ви вже це знаєте. Так. Яка річ не могла використовуватися козаками? Автомат, спис, шабля чи рушниця?
Автомат.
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 І спис.
Так, звичайно, автомат.
Шабля.
Ні, шаблі були якраз вони використовували. Хто такі Богдан Хмельницький та Іван Мазепа? Відомі українські композитори, е, найкращі льотчики час...
Одні з найвизначніших українських гетьманів.
А?
В.
Хто?
Гетьмана.
В, В гетьмани, так, гетьмани України. Так, є. Скільки в Україні існує державних мов? Безліч, скільки народів, скільки мов? Три.
Одна.
Українська, польська, білоруська, дві, українська, російська, а єдина українська.
Єдина українська.
Так, дійсно, одна лише, та, єдина українська. Яке свято відзначають в один день із Днем захисника України чотирнадцятого жовтня? Великдень, День Святого Миколая, Покрову і Різдво.
Покров.
Покров.
Так, свято Покрову. Який з запропонованих варіантів не є державним символом України? Синьо-жовтий прапор, тризуб малий герб України, гілочка верби та калини, гімн «Ще не вмерла Україна».
Хвилини.
Так, гілочка верби та калини. Що таке державне свято? Лише День Конституції України, офіційне свято встановлене на честь вшанування визначної події чи видатної особи. Це будь-який вихідний день і свято, яке відзначають у всіх країнах світу.
Б.
Так, це у нас офіційне свято, так. Видатної особи чи події, так. Яке ствердження про захисників України є правильним? Це тільки воїни, які зі зброєю в руках протистояли ворогам України. Це лише політики, які захищали інтереси України за кордоном. Це тільки науковці та письменники, які прославляли Україну у світі. Це воїни, політики, діячі науки, історії та культури, які жили і живуть задля успішності України та всіма силами захищали її від загроз та негараздів. М?
Предпоследнім це, це тільки науковці та письменники, які прославляли Україну у світі.
Останнє. Давайте подивимося. У нас це останнє. Це воїни, політики, діячі науки, історії та культури. Всі будуть. Хто з названих діячів захищав честь України на спортивних змаганнях? Віталій Кличко, Богдан Хмельницький, Михайло Грушевський.
Кличко.
Кличко. Так, кажете, Кличко. Так, дійсно, це Віталій Кличко. Які події об'єднали сучасне українське суспільство у спільній боротьбі за незалежність України? Російська агресія на території України, захоплення Криму, політ людини у космос, поширення мережі інтернет та гаджетів на всю територію України, проведення в Україні Євро двадцять дванадцять.
А.
Так, це дійсно у нас російська агресія. Чи ну, правильно розміщені особи Тарас Шевченко, Ярослав Мудрий, Леся Українка, Богдан Хмельницький?
Наверное, Богдан Хмельницький. Потом Ярослав Мудрий. Шевченко і Леся.
Так. Ну, так, вроде.